І сьогодні режим під назвою Build Your Bike. Побудувати свій велосипед. Workshop. Тут є. Я вже грав. Ні. Мені треба не тут. Play. Все. Right. Ага, я зрозумів, як тут треба їхати. Угу. Ну, добре, я тепер механіку трохи зрозумів. Спав. Ага, можна заварити слеп. Опа. Опа. Може. А, ой, то не зрозумів, що це таке. Я думав, що то той сідушка. Слеп. А слеп то не сідушка. Red reset. Ага, я без сідушки не можу ніяк поїхати. Ах, ну да. Опа, все. То треба поламати. Отак. Тепер мені треба ще дещо купити. Наприклад, ово. Мені вистачає X1. Один є поки що. Один блок. Ага, то ще й так на землі. А, ой, куди я, блін, поїхав? Як я гарно сів. Я сам трохи не зрозумів. Куди я? Ага! А, сідушка не тою стороною, напевно. Та, сідушка не тою стороною зроблена. Блін. А, та не тою. Галя, не тою. Все, така. Я вже добре поїхав. Ще добре. Я тут поки розсівався, то вже 2 хвилини минуло. Ну просто ну. Ага, то я можу ще авто.
Ну, то да. Але як? Але цей режим такий нудний. Тому я думаю, можна. Зараз піду. Я думаю, що можна буде переходити до наступного режиму. Але ще один раз. Мені просто цікаво, скільки він дає. Ніфіга він дає. Скільки я просто з ним. Як я далеко з ним можу поїхати? Буст. А, у мене ще є буст. Ай. Ну, зрозумів. Блін, то буде дуже довго. Тому я. Ага, то буде, напевно, 1000. О. А. Але я думаю, можна приступати до наступного режиму. Я тут режимі. Так, а де тут давати трактор? Ага. А яку сторону їхати? Ну, напевно, що туди. А, і тут ще будуть такі перешкоди. Да, такі. Що треба буде по горі їздити. А, та щось в думках просто говорив. Вибачте, та зараз так то буду говорити. Але тут, блін, дуже небезпечно. Я вже думав, що я впаду. Я реально думав, що я впаду. Ні-ні-ні, будь ласка, будь ласка. Не зважайте на ці звуки, то просто той моя баба говорить з моїм братом. Ні-ні, будь ласка, хух. Чуть не впав.
Бо якщо вам чути ті звуки, то просто баба говорить. Але може і не чути, не знаю. Може, там взагалі мене ледве чути. Але добре, давай. Швидко, швидко. Так дуже швидко. Опа. Все, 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 все. Блін, а як тут? Ага. А, я зрозумів. За 30 секунд то мені здається, то забагато. Нам дали часу. Дали часу, блін. Ні, я за Як я не впав? Я вже думав, що там я впав. Заговорився. Заговорився вже. Алло. Я вже думаю, а чого я на самому початку? Блін, ні, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Давай. Так, і сюди, сюди, сюди. Оп. І що я вам можу сказати? Всім па-па.